Я ще ні, я ще не йшла.
Доброго дня, пане Арсен.
Хочемо їхати, завтра їде рано вночі автопробіг до Харкова.
Знаємо.
Я би хотіла їхати.
З ними?
Ага.
Ви прийшли підтримати як народний депутат, так, пана Власенка?
Так, звісно.
Вважаєте те, що це замовлення?
Так вважають багато людей, і я тут від того.
Це А які прогнози у вас? Чи ви не хочете давати прогнози? Суддя Отрош.
Мы имеем судейскую тройку во главе с судьей Отрош, которая имеет... Э, мы имеем стыд называть ее главой суда. А. У меня нет прогнозов, когда во главе суда Отрош. Здесь не до закона.
І,
Вот. Ну, думаю, что у нас тоже хватает сил.
да, і жалко, що вже обмежують людей, що вже роблять коридор менший, що вже там не можна стояти там. Значить, міліція дозволяє собі те, що не повинна дозволяти.
Дякую. Ви тут розкажіть.
Ну, я тут для того, щоб підтримати свого соратника і побратима Сергія Власенка, проти якого сьогодні розпочато банальні політичні репресії, як захисника лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко. І, звичайно, сьогодні ми всі будемо знаходитися тут для того, щоб надати максимальну підтримку нашому колезі і бути в цей складний час разом з ним. До речі, зверніть увагу на те, як територія свободи в Україні все більше і більше, все більше і більше зменшується.
Да, обмежує. Я теж. Людям зменшують коридор. Міліція з народу.
Пані Наталя, ви особисто будете в суді присутні?
Да, конечно. А мене на суд не подасте? Мене, мене на суд не подасте? У вас совість є? Як в жінки, як в людини. У вас совість є? Немає, напевно, тому що ви не розумієте, хто такий Власенко. І ми за нього відстоїмо. Вірте, що ми Я не хочу вам подавати руки, ви недостойні, а ви не будете щасливі, тому що таку людину, як Власенко, не можна ображати. Насправді, і вам повинно бути стидно. І не треба навіть підставляти своїх дітей. Якщо ви на таке йдете, значить ви не маєте гордості жінки. Боже, я кожен день бачу Власа Сергія і бачу, з якою він щирістю.
Геть! Геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Что вы отошли? Наши не дают зайти!
Банду геть! Банду!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду!
Банду геть!